Усім привіт! Як ся маєте? Щиро вітаю вас на своєму каналі Кароліна говорить. І, можливо, хтось хоче запитати, а чому саме Кароліна говорить? Річ у тім, що останні три з половиною роки я працюю письмовим перекладачем, я займаюся локалізацією і перекладаю з англійської на українську. Оскільки це письмовий переклад, я дійсно переважно мовчу і мовчки виконую свою роботу, крім тих випадків, коли приходить забагато інструкцій від клієнта щодо перекладу. Тоді іноді я можу, іноді тоді з мене виходить лайка. І оскільки саме я перекладаю, перекладаю мовчки, в мене трошки страждає моє усне мовлення, тому що під час письмового перекладу ти маєш час подивитися в словник, урізноманітнити свій переклад, зробити його більш питомо українським, щоб твій текст, твій переклад звучав дійсно по-українськи. І я хочу зробити так, щоб моє мовлення також звучало більш по-українськи. Тобто я хочу урізноманітнити свій словниковий запас і покращити своє усне мовлення. Я маю вже кілька ідей щодо рубрик, за допомогою яких я досягну цієї цілі, і я думаю, що багатьом також буде цікаво разом зі мною покращувати своє мовлення і е, урізноманітнювати своє мовлення, взнавати нові українські слова. І е, я запрошую вас долучитися до мене у цій справі. Тому я попрошу вас залишатися на цьому каналі, підписатися на нього, поставити дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відео, переглянути уже відео, які я записала, і залишити коментар. Також в описі я залишаю посилання на інші соціальні мережі, де мене можна знайти, і бажаю всім щасливих свят, щасливого Різдва і перемоги нам!